Росія завдала нової масованої атаки по українських містах, а союзники України готують координацію дій у разі порушення перемир'я. Більше розповімо у випуску «Варшава, Київ» про головне. Я Ганна Василевська. Вітаю вас і запрошую. Росія завдала масованого удару по українських містах балістичними ракетами та дронами. П П О знищила більшість цілей, але десятки влучили у житлові райони та об'єкти інфраструктури. Скільки ще українців мають постраждати, перш ніж світ зупинить агресора? Україна та союзники обговорюють безпекові гарантії. Британське видання Financial Times дізналося подробиці, як діятимуть союзники Києва, якщо війна припиниться, але Росія знову нападе. Індія припиняє закупівлю російської нафти і розраховує купувати американську та венесуельську. Президент США Трамп назвав це кроком для послаблення Р Ф і зупинки війни проти України. Чи вплине цей удар на військовий бюджет Росії? У ніч на третє лютого Росія масово атакувала українські міста балістичними ракетами та бойовими дронами. П П О збила близько чотирьохсот п'ятдесяти із понад п'ятисот цілей, але декілька десятків ракет і дронів влучили у понад двадцять локацій. Внаслідок ударів є загиблі та поранені щонайменше в п'яти регіонах України. У Києві постраждали п'ятеро людей, обстріли зачепили кілька районів столиці, пошкоджено житлові будинки та об'єкти цивільної інфраструктури. Минулої доби дронами та балістичною зброєю росіяни обстріляли Харків та шістнадцять населених пунктів області. Там загинула одна людина, ще п'ятеро поранені. У Сумській області щонайменше троє людей поранені, атаковані житлові райони Сум і Конотопа. Сталися пожежі та пошкодження будинків, магазину і навчального закладу. Рятувальники евакуювали сімнадцять осіб, серед них вісім дітей. У Херсоні під час артобстрілу постраждав чоловік, горіла житлова чотириповерхівка. Дніпропетровська область також зазнала масованої атаки. У Дніпрі пошкоджено об'єкт інфраструктури, житлові будинки та гуртожиток. Під обстрілом вже вдев'яте від жовтня минулого року були і теплоелектростанції ДТЕК. Через атаку Польща піднімала винищувачі та приводила в готовність систему П П О. Після нічної атаки Росії у Дарницькому та Дніпровському районах Києва люди залишилися без опалення. Понад тисяча багатоповерхівок є постраждалі. Про ситуацію на місці розповість кореспондент Суспільного Станіслав Свирид. Він перебуває у Дніпровському районі столиці. Добрий день, Станіславе. Отож, яка зараз ситуація у Дніпровському районі і чи вдалося розпочати відновлення теплопостачання після обстрілів?
Так, вітаю, колего. Наразі перебуваю саме в Дніпровському районі міста Києва. Тут сьогодні вночі внаслідок ракетно-дронової атаки росіян на столицю російський Б П Л А типу «Шахед» влучив у а, верхній поверх, тобто п'ятий поверх а, цієї п'ятиповерхівки, що ви бачите за мною. А фактично він зруйнував один з кутів цієї поверхівки, внаслідок чого було часткове обрушення конструкції. Також я можу зазначити, що саме на цій локації а, двоє постраждалих, це поранені дві людини, це подружжя, тобто чоловік з жінкою. А їм медики вже надали допомогу та госпіталізували до лікарні. А також хочу зазначити, що в найближчій школі відкрили пункт, до якого люди можуть прийти погрітися та випити кави, чаю. Також там працює і Червоний Хрест, який допомагає як психологічно, так і гарячими напоями і їжею. Також буквально п'ять хвилин тому Де Ес Ен Ес вже розгорнуло свою палатку для обігріву, та і туди тепер можна людям йти, бо наразі в цьому будинку фактично немає ні теплопостачання, ні електропостачання, і люди, з якими ми говорили, зазначають, що у них замерзає навіть каналізація. Тож, а більше про що вони нам розповіли, можете послухати зараз.
Не встиг добігти до коридору, вибіг з цієї кімнати, був шалений вибух, аж додолу притулило і повиривало ж типу вікна, ну, створки рами. Але всі живі, всі здорові. Кішка в стресі, а так.
Я з сусіднього будинку, і я просто повертаю голову, і такий залп, наче вогонь, і вікно просто, ну, вилітає. У мене, слава Богу, вціліло вікно, але у сусідів половини просто повилітали всі вікна. Ну, та дуже страшно. Тут взагалі будинку немає, всюди немає.
Також в Києві локації постраждали і в Дарницькому районі, і в Шевченківському. Ми були в Шевченківському районі столиці, там російський Б П Л А типу «Шахед» влучив у шістнадцятий та сімнадцятий поверхи двадцятидвохповерхівки, внаслідок чого відбулося загоряння площею дев'яносто квадратних метрів, це за даними мера Києва Віталія Кличка. А також він повідомив, що Де Ес Ен Ес ліквідувало цю пожежу, тож можу зазначити, що коли ми там були, також пожежі вже не було, і а, працювали лише поліцейські, які документували ці злочини, і комунальники, які прибирали вже наслідки російського обстрілу. Також, за даними Віталія Кличка, а, під обстріл Києва потрапив і один з дитячих садків у Дарницькому районі міста Києва, там впали уламки, і е, також іще одна локація в Дніпровському, там також вибиті вікна та пошкоджені фасади. Також на Печерському районі Києва е, уламки російського дрону або ракети, це не зазначено, але уламки російської цілі влучили е, в одну з заправок, е, внаслідок чого загорілися автомобілі і було пошкоджено приміщення самої заправочної станції. А також нам відомо про те, що пошкодили росіяни сьогодні і монумент «Батьківщина мати», а саме скління внизу біля музею, самого входу в музею. Тож вони вибили це скління внаслідок, я так розумію, вибухової хвилі, і через це тепер там треба його замінювати, через це такі наслідки. Тож наразі в мене поки що вся інформація, а я передаю колегу вам слово.
Дякуємо, Станіславе. З нами був кореспондент Суспільного Станіслав Свирид з Дніпровського району Києва, який сьогодні зазнав обстрілу Р Ф балістичними ракетами і дронами. НАТО стоїть пліч-опліч з Україною. Щоб засвідчити це, до Києва прибув генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він вже звернувся до українського парламенту.
Пане генеральний секретар, ваш візит до України – це потужний політичний сигнал єдності. Безпека України є невід'ємною складовою безпеки всього євроатлантичного.
Україна та союзники готують план, як діяти спільно у разі порушення Росією майбутнього перемир'я. Деталі оприлюднило британське видання Financial Times. За даними джерел видання «Алгоритм», дії кількох останніх місяців обговорювали посадовці України, Є С та США. Отже, якщо Р Ф знову нападе, спершу буде дипломатичне попередження, а потім дії української армії для відновлення перемир'я. Якщо атаки триватимуть, союзники перейдуть до другого етапу дій коаліції рішучих, до якої входять більшість країн Є С, Велика Британія, Норвегія, Ісландія та Туреччина. У разі масштабного наступу через сімдесят дві години може включитися скоординована реакція із залученням американських військ. Нагадаю, наступний раунд переговорів України, США та Росії відбудеться четвертого-п'ятого лютого в Абу-Дабі. В умовах блекаутів та енергетичних випробувань Патріарший собор Воскресіння Христового У Ге Ка Це у Києві відкрив простір підтримки. Там можна зігрітися, зарядити пристрої та сховатися в укриття під час повітряних тривог. Яку ще допомогу надають у Патріаршому соборі в сюжеті наших колег з програми «Київ-Варшава. Ранок».
Більше тисячі комунальників працюють кожного дня у столиці, аби вирішити критичну ситуацію із теплопостачанням. До київських фахівців долучилися аварійні бригади з десяти регіонів України. Підтримку надають і міжнародні партнери. Країни Європейського Союзу та Японія передали модульні котли і генератори. Допомагають місту також військові та релігійні організації. Серед них Українська греко-католицька церква. Так, при Патріаршому соборі відкрили простір допомоги для киян. Тут можна зігрітися, підзарядити гаджети, попрацювати чи перечекати повітряну тривогу в безпечному місці. Загальний простір працює цілодобово, а світлиця – за визначеним графіком.
Час блекаутів також традиція для воїнів. Після останніх цих обстрілів, атак і викликів, які появилися для киян, коли В наших квартирах, домівках забракло тепла і світла. Ми вирішили це укриття зробити цілодобовим. Цей простір світлиці, простір світла, тепла відкритий з десятої до вісімнадцятої години. Але рівно ж в нашому укритті ми дбаємо, щоб було тепло, щоб був чайник, щоб було що перекусити, щоб люди, які сюди приходять, могли в будь-який час загрітися.
Під час вимушених канікул до першого лютого у Києві при Патріаршому соборі У Ге Ка Це працював денний табір для дітей віком від шести до тринадцяти років. Тут вони гралися, малювали і співали.
Наші аніматори, молодь, психологи, волонтери працювали тут з дітьми. І, власне, так і батьки сюди приходили, приводили дітей до цього укриття, бо в укритті почувалися безпечно і заодно мали корисно в колі однодумців розвиватися нагоду.
За сприяння польської церкви У Ге Ка Це передала місту півсотні генераторів і теплових гармат для обігріву. Окремий напрям їхньої допомоги – забезпечення людей гарячими обідами. Їх готують і доставляють волонтери фундації «Мудра справа» при У Ге Ка Це. Також для тих, хто змушений ночувати в холодних умовах або не має змоги обігріти оселю, зібрали і роздали спальні мішки.
Польські волонтери третього лютого годують киян гарячим супом. Акція допомоги під назвою «Теплий суп для Києва» приїхала з Кракова. Чи багато людей відгукнулося на пропозицію зігрітися польським журиком в люті морози, знає кореспондентка Суспільного Вікторія Пухальська. Вона з нами на прямому зв'язку. Вікторія, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, в якому районі Києва ви пригощаєте киян гарячим супом і скільки охочих скуштувати?
Вітаю, колего. Ну, пригощаю, власне, не я, а волонтери із Польщі. Ось можете бачити позаду мене тут є казанки із супом. Суп називається журик. Це традиційна польська страва, наскільки нам розповіли організатори. Таким чином вони хотіли підтримати киян у ці складні часи для Києва, у морози та холоди, у часи без світла, коли російська агресія обстрілює нашу інфраструктуру та енергетику. Ось ви можете бачити позаду мене, як він підігрівається. Цей суп приготували безпосередньо в Кракові і привезли вже готовим. А тут його підігрівають ось так і роздають, роздають усім відвідувачам, усім бажаючим безкоштовно. Вони тут можуть підійти, погрітися, скуштувати національну польську страву. І таким чином організатори хотіли підтримати і показати свою солідарність з українським народом, те, що вони нас підтримують. Бачимо, відвідувачі вже потрошку розходяться. Тут було ще більше відвідувачів, аж адже Розпочали роздавати страви з ще вже годину роздають страви. Також тут присутні представники Червоного Хреста і представники Де Ес Ен Ес. Тут також роздають охочим ліки, тим, кому вони потрібні. Ну і пригощають, власне, стравою і надають якусь таку більш життєрадісну атмосферу і підтримують людей. На цьому в мене все поки що.
Скажіть, Вікторія, чи координують і як координують польські волонтери свою роботу з міською владою? Адже ситуація в Києві, ми знаємо, після ранкового ракетного обстрілу є напруженою.
Тут працюють працівники Де Ес Ен Ес, так само намагаються відновити всю інфраструктуру для того, аби дати киянам світло і аби допомогти повернути тепло в оселі. Роботи проводяться цілодобово, тому поки що така ситуація.
Тримайтеся, бажаємо успіху в акції і, звичайно, сподіваємося, що це буде безпечний день для Києва. Дякую. Це була Вікторія Пухальська. Вона розповіла нам про акцію польських волонтерів «Теплий суп для Києва». Індія погодилася припинити закупівлю російської нафти. Про це заявив президент США Дональд Трамп після розмови з прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді. За словами Трампа, таке рішення має послабити Росію і допомогти зупинити війну проти України. Натомість Індія планує купувати нафту у Сполучених Штатів і, можливо, у Венесуели. Нагадаю, що після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Індія стала найбільшим покупцем російської морської нафти. У грудні дві тисячі двадцять п'ятого року імпорт нафти з Ер Еф різко скоротився. Невідомий безпілотник упав на територію військової частини в Польщі за кількадесят метрів від складу зброї. Інцидент стався ще двадцять восьмого січня у місті Пшасниш, недалеко Варшави, на базі другого центру радіоелектронної розвідки. Чергова служба спостерігала дрон у повітрі, після чого він упав на території частини. Військова жандармерія розпочала розслідування. За попередніми даними, оприлюдненими жандармерією, безпілотник виявився дроном-іграшкою без карти пам'яті та сім-картки. Наразі слідство триває. Справу розслідують як можливе порушення правил повітряного руху.